Транспорт у режимі спецперевезення, а дитсадки не для всіх. Львів посилив карантинні заходи. Садовий живе лише на зарплатню, а у дружини мільйонні статки. Чим здивували декларації чиновників львівської мерії.
На Донбасі бойовики сім разів порушили тишу та роблять провокації на лінії зіткнення. Про це повідомляє прес-штаб операції Об'єднаних сил. В одному із інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак заявив, Україна готова наступати на Донбасі, однак перед цим необхідно оцінити усі ризики та наслідки.
President Zelensky, who declared and used
Перемовини про Україну, але без України. Кремль хоче обговорити ситуацію на Донбасі з Меркель і Макроном, але без Зеленського. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що планується відеоконференція, а тим часом українське ем зе ес такий варіант відкинуло. Мовляв, лише у повному, а не скороченому складі нормандського формату можна врегулювати ситуацію на сході України.
President Zelensky, who declared and used.
Протокол за фейкові військові нагороди на учасника протестів під Офісом президента Влада Сорда склали адміністративний протокол. У поліції пояснили, що це пов'язано із нагородами активіста, якими Сорда не нагороджували. Йдеться про орден Богдана Хмельницького третього ступеня, який хлопець показав в ефірі одного із телеканалів. Сам Влад Сорд добровільно віддав поліції відзнаку і заявив, що зацікавлений у розслідуванні. Чи дійсно орден підроблений, має встановити суд.
Жорсткий карантин до дванадцятого квітня. Через стрімке зростання кількості хворих на коронавірус у Львові комісія з питань надзвичайних ситуацій та техногенно-екологічної безпеки продовжила обмеження. Зокрема, громадський транспорт відтепер курсуватиме в режимі спецперевезень, там повністю скасовують пільговий проїзд, школи навчатимуться дистанційно, а у садочках працюватимуть лише чергові групи.
Ми з вчорашнього дня розгорнули ще сорок вісім ліжок для надання допомоги пацієнтам в критичному стані із коронавірусною інфекцією. Ми розуміємо, що з такими темпами, коли за вчорашній день поступило тільки в нашу клініку п'ятдесят п'ять осіб, ми не стягнемо довго.
Також міська комісія з питань надзвичайних ситуацій вирішила призупинити тимчасово роботу кількох закладів. Це епіцентр на вулиці Богдана Хмельницького, Макдональдс на проспекті Шевченка, пабів «Братиська» і «Грибуче Ябко» та нічного клубу «Малевич», що на проспекті Чорновола.
Через суттєві систематичні порушення карантинних обмежень. Ми готуємо додаткові списки.
У медичних закладах області станом на сьогодні ліжкомісця для хворих на ковід заповнені на сімдесят один відсоток. Упродовж останнього лише тижня на Львівщині додатково обладнали чотириста вісімдесят ліжок.
Кілька днів підряд число госпіталізованих перевищило триста осіб. Середній показник госпіталізації пацієнтів на сто тисяч населення у нас, у нас становить близько сімдесяти п'яти при нормі шістдесят. Загалом Львівщина продовжує перебувати в червоній зоні.
Загалом за минулу добу в Україні ковід дев'ятнадцять діагностували в десяти тисяч п'ятсот тридцяти трьох людей, майже три сотні померли. Найбільше нових випадків у столиці, Львівській, Київській, Харківській та Одеській областях. Олег Галів та Олександр Горенчук. Правда наживо. Телеканал ен те а.
Росія стягує війська до кордону з Україною. Про це на позачерговому засіданні Верховної Ради під час свого виступу заявив головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. За його словами, станом на тридцяте березня вздовж російсько-українського кордону та на тимчасово окупованих територіях Донбасу і Криму перебувають двадцять вісім батальйонних тактичних груп противника. Ба більше, він повідомив, що незабаром біля українського рубежу і Криму Росія збере ще до двадцяти п'яти батальйонних груп. Відтак, країна-агресор створює загрозу воєнній безпеці України.
На тимчасово окупованих територіях України в Донецькій і Луганській областях розгорнуто угруповання російських окупаційних військ противника, перший і другий армійські корпуси у складі чотирнадцяти бойових бригад, полків та підрозділів забезпечення чисельністю близько двадцяти восьми тисяч осіб.
Після виступу головнокомандувача нардепи проголосували за постанову про російсько-український збройний конфлікт. Таким чином вони закликали парламенти іноземних держав і міжнародні парламентські організації засудити агресивну політику Росії щодо України. Згодом нардепи підтримали законопроект, згідно з яким військкоматам дозволяють призивати резервістів у лави армії без загальної мобілізації. Втім, не лише військові питання розглядали на засіданні. Також Верховна Рада підтримала за основу і в цілому президентський законопроект, яким пропонують виплатити вісім тисяч гривень підтримки для ФОПів та найманих працівників, діяльність яких обмежена через локдаун.
Служба безпеки України продовжує обшуки в офісах українського вибору. Членів громадської організації, лідером якої є ОПЗЖист Віктор Медведчук, підозрюють у сприянні незаконній окупації Росією Криму. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. Наразі працівники провели зо два десятки обшуків у більш ніж десяти регіонах, вилучили доказову базу і додали її до матеріалів справи. А також перевіряють, чи сприяв український вибір проведенню незаконного референдуму і виборів в Криму у березні дві тисячі чотирнадцятого року. А ще учасникам можуть оголосити підозри за статтями державної зради і посягання на територіальну цілісність України. За цими статтями напередодні уже вручили підозри деяким представникам організації. Досудове слідство встановило, що члени українського вибору досі підтримують незаконно створені органи влади півострова. Відомо також, що під час окупації Криму центральний офіс координував дії кримських осередків, представники яких активно пропагували входження півострова до складу Російської Федерації.
Живе лише на зарплату, а дружина отримує мільйонні прибутки. Міський голова Львова Андрій Садовий оприлюднив свою щорічну декларацію. За дві тисячі двадцятий бургомістр задекларував майже сімсот тисяч гривень доходу. Тобто середня місячна виплата становила приблизно п'ятдесят вісім тисяч гривень. У порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим зарплатня мера зменшилась, тоді він отримував більше мільйона гривень. Натомість дружина Андрія Садового Катерина заробляє в рази більше. Її дохід за минулий рік становить майже шість мільйонів гривень. В готівці Катерина Кіт-Садова зберігає сто п'ятдесят тисяч та десять тисяч доларів, а на рахунках в банку має понад два мільйони гривень, тоді як чоловік без жодних заощаджень.
Окрім цього, сім'я володіє житловим будинком площею понад шістсот шістдесят квадратних метрів та ще трьома земельними ділянками. Також дружина Садового власниця двох автівок – Mercedes-Benz дві тисячі дванадцятого року та «Шкода Кодіак» дві тисячі сімнадцятого. А от заступник Садового Андрій Москаленко за попередній рік заробив більше, ніж його керівник. Зарплатня становить понад вісімсот п'ятдесят тисяч, тобто за місяць чиновник отримав майже сімдесят дві тисячі гривень. А його дружина, яка також працює в міській раді, в середньому тридцять три тисячі. У декларації Ірини Кулинич, директорки департаменту економічного розвитку міської ради, новим надбанням стала квартира у сімдесят шість квадратів. Жінка за минулий рік задекларувала майже дев'ятсот двадцять тисяч гривень заробітної платні. Її ж чоловік, пенсіонер, який ще працює, отримав загального доходу у розмірі майже сто двадцять тисяч гривень. Не допрацювалась до мільйона за рік, але в три рази більше, ніж за дві тисячі дев'ятнадцятий, отримала заступниця мера з гуманітарних питань Галина Слічна. У минулому році жінка керувала міським штабом протидії коронавірусу. Її дохід за дві тисячі двадцятий становить дев'ятсот дев'яносто тисяч. У готівці Слічна тримає двадцять дві тисячі доларів, чотири тисячі двісті євро та двадцять тисяч гривень. А на банківських рахунках має понад сто десять тисяч гривень. Рекордсменкою у нашій п'ятірці чиновників ратуші стала заступниця мера з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк. Жінка вже другий рік поспіль отримує більше мільйона гривень. За минулий цей показник становив один мільйон сто сорок три з половиною тисячі. Щодо заощаджень, то Маруняк тримає готівкою двісті п'ятдесят тисяч гривень та одинадцять тисяч доларів, а на банківських рахунках сто одинадцять тисяч гривень.
Похвалилися і натрапили на шквал критики. Дві приватні тернопільські фірми вакцинували своїх працівників від коронавірусу, а відповідні фото виклали на сторінках у Фейсбук. І хоча згодом їх видалили, у всіх користувачів одразу постало питання, як вони отримали ці дози вакцини.
А це хіба законно? Хіба не мають спершу вакцинувати медиків, військових і людей із груп ризику?
На що через кілька годин відповіли.
Керівництво підприємства звернулося з відповідним листом проханням. У відповідь отримали згоду.
Проте наразі в Україні є лише одна вакцина «Ковішилд», яку не продають, ба більше колять і справді лише медпрацівникам, людям старшим вісімдесяти років, атовцям та громадським діячам. Тож як сорок працівників тернопільських приватних фірм так легко вакцинувалися? Із цим питанням йдемо до офісу підприємства «Агропродсервіс», на вході охорона.
Будьте в машині, зараз до вас підійдуть.
Проте за півгодини очікування до нас так ніхто і не виходить.
З керівництвом на даний момент нікого немає.
На місці нікого немає?
Да, немає нікого на місці.
В робочий час в одинадцятій годині?
Ну, не знаю, це керівництво їм вирішувати.
Тож пробуємо сконтактуватися з прес-службою підприємства.
Керівництво прийняло рішення на даний момент не коментувати цю ситуацію, тому коментарів ніяких не надаємо поки що.
Друга фірма, яка теж похвалилася вакциною проти ковід дев'ятнадцять – Тернопільський м'ясокомбінат. Приїжджаємо за вказаною адресою і тут з'ясовуємо, фірма м'ясокомбінату є структурним підрозділом підприємства «Агропродсервіс».
По жодному із номерів, на які ми телефонували, вичерпної інформації щодо скандалу з вакцинацією нам не надали. Лише вчергове повторювали, що керівництво прийняло рішення жодних інтерв'ю не давати. Нарешті крапки над «і» вже у дуже заплутаній історії розставляє координаторка із вакцинації в Тернопільській області. Запевняє, сталася прикра помилка. Розповідає, на цей день була запланована вакцинація медпрацівників, але чи не усі із списку захворіли на ковід дев'ятнадцять або мали контакт із коронавірусними хворими. Відтак вколоти їм дозу не могли.
І таким чином постало питання, що все ж таки бригада виїхала і почала працювати. Треба було все ж таки доохопити вакциною, вакцинацією, ну, скажімо, людей і, відповідно, використати вакцину.
І мобільній бригаді не прийшло нічого кращого на думку, як вакцинувати директора та працівників фірми, на території якої мали вакцинувати медиків. Мовляв, керівника приватного підприємства, де понад дві тисячі робітників, теж можна вважати громадським діячем, а вакцину від часу відкриття флакона треба ввести до шести годин.
Звичайно, ситуація неприпустима, тому що е, так, є лідери думок, але не весь заклад підлягає вакцинації, зокрема на даному періоді вакцинування. Проінформовано всіх, всі мобільні бригади про те, що такі дії неприпустимі і, відповідно, є наказом Міністерства охорони здоров'я затверджена дорожня карта.
Наразі ж думають, як покарати мобільну бригаду за таке рішення, але відсторонити їх від роботи не можуть, інакше провалять план вакцинації в області. В офісі ж президента на інцидент вже звернули увагу, мовляв, дали керівництву Тернопільської області перше і останнє попередження. А ще назвали подію неприємною та безсовісною. Юлія Бунц, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Повінця у воді дачники села Скнилів. Тут дощ не радість для людських садиб, а справжня біда. Дачний будинок родини Баса стоїть на краю. І всі стічні води з села та сусідніх територій стікають господарям на подвір'я. Там ж утворюється справжнє озеро.
Та канава йде вздовж кооперативу транспорту «Будівельник», там навіть є п'ятдесят стальні труби, яких замулило, і там йде в дельту ріки, з які з блокуванням ті всі ділянки е, затоплюються.
Пан Андрій доглядає за дачею вже майже два десятки літ. Розповідає, почалася біда з водою ще минулого року. Тоді чоловіку довелось прощатись з кущами та деревами, які так довго плекав.
Дивіться, що стало з деревами. Ламаю любу гілку, оцей алича, стовбури злетіли.
Воду з подвір'я викачують насосом, засипають землею, та все марно. З настанням поганої погоди будинок знову тоне у болоті. Влітку господарі змушені ходити у гумовцях. Води так багато, що в ній прилітають купатись навіть птахи.
Вийшли на балкон, дивимося, плаває, то дикі качки, тому що озеро є в селі, вони туди, видно, прилітають. І вони плавали, дикі качки в нас тут.
До кого лише не звертаються мешканці, аби допомогли у їхній біді, та все марно. Чиновники всіляко відхрещуються від дачників, а у людей вже просто опускаються руки.
Ми не ми, і вода не наша, так зовсім ніякої міри. Вода ж якесь кінцеве призначення мусить мати.
Не визнають своєї вини і у стінах сільської ради зимної води. Там голова обласної територіальної громади Володимир Гутник пояснює, його ця біда не стосується, проблема власників кооперативів, тому розбиратися та брати у руки лопати мають самі.
Ви би всі хотіли отримувати певне задоволення і хотіли би, щоб вас всіх обслуговувати.
Ми хотіли, щоб було все як було.
Не будемо ми всіх обслуговувати, бо ми не маємо змоги.
Нам не треба
Родина вже не знає, на який крок повинна піти, аби їм нарешті допомогли. Та запевняють, здаватись не планують. Справу з чиновниками доведуть до кінця. Анастасія Ярмоловська, Юрій Руденко, «Правда наживо», телеканал ен те а.